Масляна – це чудове свято, одне з найулюбленіших українських свят. Люди прощалися із зимою, зимовими святами, залишаючи в пам'яті найкраще. Ви сьогодні дізнаєтесь, як святкували Масляну, і зможете розповісти про це іншим. Це свято не закріплено за певним днем на календарі. Воно відзначається протягом останнього тижня перед Великим постом. Цього року воно проходить з 11 по 17 березня. Це веселі проводи зими, коли народ наряджав опудала і спалював їх, проводжав зиму, всіляко їй при цьому допомагаючи. Млинці – обов'язковий атрибут Масляної. Вони кругленькі, рум'яненькі, являли собою символ сонця, яке сходить все раніше і раніше, подовжуючи день, наближаючи весну і літо. Народне свято славиться тим, що всі 7 днів його гулянь співають різні пісні, пригощають один одного млинцями, ходять по гостях і грають у веселі ігри. Головні страви на Масляну – млинці зі сметаною, вареники із сиром, гречані млинці на смальці та інша обрядова їжа. В давнину вірили, що разом з круглим рум'яним млинцем, таким схожим на сонце, вони з'їдають частинку його тепла і могутності. Кожен день Масляної мав свою назву і супроводжувався відповідними діями. У понеділок – зустріч. Зустрічалися знайомі та родичі. В цей день Масляну зустрічали, наряджали ляльку опудало, ходили один до одного в гості. На другий день Масляної, у вівторок, загравання. Розпочиналися веселі ігри та розваги. А середа Масляної називалася Ласунка. Дітей пригощали ласощами, а на ніч розповідали цікаві казки. Четвертий день – широкий четвер, розгуляй. З четверга ходили по дворах, вітали господарів, водили хороводи, співали частівки. Наступний день Масляної – п'ятниця. У цей день ходили до бабусь на млинці та відгадували веселі загадки. Кипіла кругом робота, як настане день субота. Традиційно цього дня мили посуд, вичищали горщики, глечики та на плоті вивішували, та висміювали ледарів. У суботу на посиденьках мірялися силою та розумом. Ось ми і наблизилися до неділі. Це прощений день, коли прощалися із Масляною та просили один у одного вибачення, спалювали її опудало, символ зими, проводжали до наступного року і чекали весну у гості.
Всі ми зиму проводжаємо, весну красну зустрічаємо. Весно, уквітчай наш край, дай нам добрий урожай, принеси нам перемогу, миру вільному народу.